Вітаю! Як я й обіцяв, продовжую свою рубрику. Я вже розповідав про ADC, спорядження першого рівня, і тепер ми переходимо до другого рівня. Спорядження другого рівня – це плитоноска або все те, що ви носите на грудях, а не на бойовому поясі. Ваш бойовий пояс – це спорядження першого рівня. Сьогодні я покажу вам все, що ношу на своїй плитоносці, яку використовую кожен день. Це тим, чим я користуюся, і ви не маєте носити точно те ж саме. У вас може бути зовсім інше завдання та зовсім інше спорядження. Вам, напевно, цікаво, навіщо мені цей ніж, навіщо мені цей великий старий підсумок тощо. Бо це моя плитоноска. Я просто розповім, чому ношу це спорядження. У вас може бути щось зовсім інше, і це абсолютно нормально. Розпочнемо з того, що у мене є плитоноска Trident Tactical. Це їх базовий варіант для морських піхотинців. Він має зручні застібки, на які можна потягнути, і обидві лямки легко відстібнуться. Це добре в морському середовищі, бо ви ж не хочете впасти за борт і потонути, тому що на вас і так багато спорядження. Перш ніж я перейду до того, що ношу з собою, я трохи розповім про саму плитоноску. Як я вже сказав, це Trident Tactical, вона непогана, але в мене були інші плитоноски, які мені більше подобалися. Зокрема, через пряжки. Не те, що вони погані, просто трохи завеликі і заважають прикладати гвинтівку до плеча. Тому мені досить незручно в ній стріляти. Мені подобається, коли приклад гвинтівки тісно притискається до плеча, і тоді зручно стріляти. Іноді, коли я займаюся, я розстібаю ось тут. Це просто застібка, я витягую, лямка відкидається назад, і я можу правильно прикласти приклад і стріляти. Іноді, якщо я нерухомий, просто сиджу на одному місці, саме так я і стріляю. Бо ці пряжки реально заважають, вони завеликі. Гаразд, досить про плитоноску, це було єдине, що мені в ній не подобається. Крім того, що вона досить товста, але в принципі все влаштовує. Отож, спереду в мене є три кишені для трьох магазинів під автомат. Збоку тактичні ножиці, якщо потрібно швидко отримати доступ до ран і накласти турнікет чи щось таке. Ось і сам турнікет. У мене їх два. Один на зовнішній стороні і один в аптечці, тут збоку.
Оскільки моя роль – це щось на кшталт командира загону, моє спорядження трохи відрізняється від того, що у звичайного солдата. Члени пожежної команди, наприклад, носять з собою спеціальні фальшфеєри чи інші специфічні предмети. Для мене специфічним предметом є додатковий ліхтарик, навушники для стрільби, ручки, олівці, а також безліч шпаргалок і карт, які я не буду вам показувати, тому що вони стосуються моєї конкретної зони відповідальності. Але в мене тут є багато карток з інформацією про культуру і різні довідники про конкретну мову. Це, наприклад, допоможе трохи розібратися з саморобними вибуховими пристроями, а також картки про боєприпаси, що можуть допомогти мені з розумінням, з чим я маю справу. Якщо натраплю на той чи інший вид нерозібраних боєприпасів, що трапляється досить часто, так мені буде легше пояснити саперам, що це за боєприпас або предмет у мене. Зазвичай це зберігається тут разом з парою інших дрібних предметів, таких як антисептик для рук тощо. Ось тут спереду в мене є ніж SC4. Цей ніж в мене дуже давно, майже 10 років. І я планую зробити на нього огляд, він реально крутий, практичний, мені дуже подобається. Отже, це була передня сторона. Я стараюсь тримати її охайною. Лише ця сумка трохи громістка, але я справді дуже часто нею користуюся. Переходимо на бічну сторону. Тут у мене кишеня з додатковим магазином під автомат, що дуже зручно. Це моє запасне перезарядження з лівої сторони на випадок, якщо я поміняю плечі. Я правша, тому мої магазини розташовані правильно. А тут у мене кишені для додаткових боєприпасів, тож я можу поставити два тут і два тут. Зазвичай у мене вони збоку, тому що я ношу свою берету з правої сторони на бойовому ремені. Збоку у мене також є аптечка OneQuest IFAK. Є окреме відео по тому, що знаходиться в цій аптечці. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, ми зробимо для вас переклад. А ззаду я ношу великий підсумок для рації Harris, тому що ми іноді використовуємо рацію Harris. Зазвичай я кладу сюди рацію, а потім шнур або push-to-talk, що зазвичай проходить по цій стороні.
Потім я під'єдную його до своїх наушників Peltor, мені подобається використовувати їх на шоломі, або я беру звичайний push-to-talk. Тут у мене пластикові наручники на випадок, якщо мені знадобиться когось затримати чи щось подібне. Я не часто ними користуюсь, але інколи вони стають в нагоді. А на цій стороні я нічого не ношу, мені тут нічого не потрібно. Іноді тут з внутрішньої сторони я ношу рацію, залежно від того, яка саме рація мені потрібна. Так, Harris я зберігаю тут, але якщо рація менша, ніж Harris, я ношу її тут. Як бачите, у мене не так багато спорядження, але хотів поділитися ним з вами. Зараз це те, чим я користуюсь щодня. Як я вже казав, це разом з моїм EDC та спорядженням першого рівня. Тільки що ми розглянули другий рівень і згодом будуть відео про третій рівень та екіпіровку для спеціальних завдань. Це вже майже ціла рубрика. Тому перегляньте попередні відео і очікуйте на нові. Обов'язково пишіть ваші питання, ставте коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски.